Домкрат в цьому автомобілі розташований з лівої сторони в спеціальній ніші. Щоб до нього добратися, потрібно зняти заглушку. Після цього ми відстебуємо спеціальні резинки, які тримають цей домкрат, і відкручуємо болт, розташований знизу. Домкрат ми дістали. Також хочу нагадати, що це рамний автомобіль, тому є свої особливості використання цього домкрата, але про це трошки пізніше. Зараз ми будемо збирати інструмент, щоб використовувати цей домкрат. Піднімаємо фальшпол, беремо органайзер. На цей раз нам потрібен отакий ключ, а також декілька подовжувачів. Зараз ви зрозумієте чому. Збираємо подовжувачі. Для цього тут є спеціальна викрутка. Перед тим, як користуватися домкратом, я вам раджу взяти пасажирський коврик і розстелити його на підлогу. Потім беремо домкрат, чіпляємо його за подовжувач і одним рухом підставляємо під задній міст автомобіля. Ну і не забувайте, що домкрат в рамному автомобілі можна використовувати лише під заднім мостом та переднім важелем. Це дуже важливо.